Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в відео будемо розмовляти з вами <laughs> на цікаві філософські теми. Запрошую вас, як завжди, до обговорення в коментарях, цікаво спілкуватися з вами. Також сьогодні будемо готувати салат, проводити час разом, тож запрошую вас до перегляду.
Тяжко мені дається це е, відео останнє, тому що е, не хочу знімати аби що. Хочеться, щоб в відео було і е, якийсь е, цікавий е, контент, і також якийсь сенс, якийсь посил, а не просто там знімати побут. Хочеться щось цікаве розповідати. От і я думала, <laughs> про що то сьогодні з вами сісти і поговорити, і е, почитала таку фразу е, цікаву. Зараз, бо то я шукаю собі ракурс. <laughs> У мене тепер два штативи. Два штативи і мікрофон, все серйозно. От, е, так що я почитала таку цікаву фразу, що е, якщо ви в своєму житті почуваєтеся втомленим і е, нещасним, е, так ніби як е, білка в колесі, та, що життя проходить повз, це не означає, що у вас забагато е, роботи, забагато справ, е, чи забагато м, ви зайняті занадто багато. Це не означає, що вам треба зменшити ту кількість справ. Це означає, що ви робите недостатньо справ для себе, справ, які е, дають вам відчуття наповнення, відчуття життя, і ви е, робите замало справ, які вам приносять щастя. От і все. Якось так ближче, напевно, краще. Е, мені ліпше себе знімати і бачити себе, <laughs> то я говорю в камеру, то якби сама до себе. У житті бувають різні періоди, бувають різні етапи нашого життя. Наприклад, років десять назад моє життя було зовсім інакше, ніж зараз. В мене було дві роботи, я вчилась на денному, на підвищеній стипендії. Я прокидалась в шостій ранку і йшла на одну роботу з восьмої до десятої. На десяту десять в мене починалось навчання в університеті, я вчилась до третьої. Потім на четверту в мене була інша робота <laughs> з четвертої до восьмої, а потім деколи в мене ще були курси англійської. І та, я була дійсно втомлена, я була невиспана, в мене було дуже багато справ, але при цьому я згадую цей час, я озираюсь на цей час, і я згадую радість, я згадую багато знайомств, я згадую відчуття корисності, я згадую відчуття залученості в різні процеси, я згадую е, великий потік ідей, ініціативність, е, Відчуття, що ти робиш, робиш, робиш щось важливе, відчуття причетності до чогось великого, до чогось важливого, відчуття того, що ти, ти всюди, тебе багато і ти всюди встигаєш. Якщо озирнутися на п'ять років назад, та, це вже десь період мого материнства, мого подружнього життя. Зараз в мене зовсім інше, але <laughs> я так само багато всього не встигаю, багато всюди дає і багато втомлююсь і мало сплю. Це зовсім інший період, це зовсім інший досвід, але це я також тут знаходжу радість, також тут знаходжу натхнення і енергію в цьому. І я веду до того, що якщо керуватися тим, що ну, це, напевно, світогляд, це, напевно, бачення, яким я хочу з вами поділитися, що коли зосереджуватись на негативі, зосереджуватись на труднощах, на які дає кожен період, етап нашого життя, то можна прожити десять років е, <laughs> в стражданнях. Та, е, ну, виходить так, я десять років, як білка в колесі, це е, частина з них насичене життя, освіта, робота, друзі, багато всього задіяного, багато задіяно в різних процесах. Тут також втома, це також якісь процеси. Це народження дітей, це догляд за дітьми, це дім, це також якийсь саморозвиток внутрішній, побут. І <laughs> тут виходить, що я вже десять років страждала і мучилась. І повертаючись до тої фрази, так, то Софія? Ні, ще не Софія, ще не встала. Повертаючись до тої фрази, що ти не робиш забагато, ти робиш замало для себе, напевно, секрет таки в тому, щоби е, знайти серед, е, ну, тяжко викроїти час окремий на щось таке, що ти робиш суто для себе, так, насправді. І за першим сценарієм, і за другим його тяжко викроїти. Але якщо знайти те, що тобі подобається серед того, що ти робиш, і отримувати, навчитися ловити це задоволення від процесу того, що ти робиш, тоді дійсно береться ресурс, береться енергія на, на все, що ти робиш. Класний досвід, коли життя не одноманітне, коли воно м, тебе кидає в різні сценарії, в різні проекції, де ти можеш себе реалізувати в різний спосіб і подивитися, як ти будеш себе вести в при різних обставинах, дослідити себе, тому що ми багатогранні, ми е, глибокі особистості, ми насправді не лише поверхня і не лише набір рис чи характер. І в різний такий спосіб можна відкрити себе по-новому. Вже Софія вставала перший раз, так що не, не знаю, чи буде чути, я вже дуже тихо буду говорити. От, і на чому я там зупинилася?
На тому, що ми маємо право мати поганий день, ми маємо право мати поганий тиждень, проблеми на роботі, проблеми вдома. Ми маємо право десь опустити руки, десь втомитися, десь збитися зі свого ритму, тому що ми є люди. Але коли це триває постійно, і коли це триває роками, і коли це здається, що це з нами <laughs> постійно відбувається, і це вже якийсь, не знаю, стиль життя, то це є вибір. Тобто мати поганий день – це нормально, але страждати ціле життя – це вибір. І коли нас переносить в якісь різні обставини, в різні країни, в різні ситуації ми опиняємося, то світ навколо змінюється, але ми залишаємось собою, і це дуже цінно бути вірним собі, своїм принципам в різних обставинах. Щось я так по-філософськи загнула. <laughs> Не знаю, чи щось буде чути, я дуже надіюся, що той мікрофон працює, а у мене вже сусіди почали ремонт робити. От, тому таке я хотіла сказати. І я колись писала тексти, може я до них повернуся, такі дописи короткі, філософські, але мені подобається YouTube тим, що тут можна казати прямо і якось так не підшліфовувати той текст, що він такий був ідеально вилизаний, а говорити від себе те, про що ти думаєш. Тому, можливо, вам ця фраза запам'ятається так само, як і мені, якщо вас десь вже заносить і десь вже ви відчуваєте, що все приносить втому, виснажує і м- якось вже не хватає на все сил. Е, та, знову ж таки, може такий період справді бути, але якщо це відбувається постійно, то, напевно, ви робите не забагато, ви робите просто замало для себе, ви робите замало того, що ви любите, і того, що вам подобається. І найпростіший рецепт в тому, щоби полюбити <laughs> той свій шлях, який би він не був, він буде різний, він буде мінятися. Сьогодні ти працюєш на двох роботах і вчишся по ночах, завтра ти по ночах <laughs> колишиш дітей, робиш їм, не знаю, робиш з ними уроки там, чи їх гуляєш з ними.
Ну, а це моя помічниця, мені, <laughs> як завжди, допомагає по господарству, всюди зі мною, і з пранням допомагає, і з готуванням, і зі всім. Пам'ятаю, так само з Матвієм теж таке було, він в такому віці, що йому цікаво все, що мама робить, <laughs> все допомагати. Так само Софія тепер. І нехай з дітьми така робота буденна робиться довше, деколи навіть вдвічі довше, але дітям цікаво, весело проводити з мамою час, вони щось трохи вчаться, таке собі монтесорі <laughs> спрощеного формату.
Молодець. Так, ти молодець. А це вже переходимо до приготування салату. Він, <laughs> як виявилось, для мене не має назви. Я собі придумала, що він називається Коломийський, бо мені подруга з Коломиї його дала рецепти, якось ми були в гостях і вона його приготувала. І він мені дуже засмакував. І я чогось собі придумала, що той, той салат з Коломиї. <laughs> Але коли я тільки що перед цим відео в неї перепитала, то вона сказала, що не дай Боже <laughs> спозоритись мені і назвати той салат коломийським, бо він до Коломиї ніякого відношення не має. Отже, цей безіменний салат я вже готую декілька років, і він мені дуже сьогодні щось нагадався, я була в магазині і от вирішила його приготувати. Салат сам по собі є досить калорійним і досить ситним. Туди входить кукуруза, гриби мариновані, тертий сир, зажарка з моркви і цибулі, варені білки в рецепті десять яєць білки, але я давала білки і жовтки разом, і ем, куряче філе. Це все заправляється майонезом. Такий салат можна їсти як окрему вечерю, він дуже ситний.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet
Готується він досить просто. Поки яйця варяться і філе, можна натерти сир, кукурудзу, нарізати гриби, потім поки одне студиться, друге ріжеться, і так потрошки-потрошки той салат робиться. Насправді нічого там суперскладного немає, але смачно, спробуйте, кому таке смакує. Мої люблять, <laughs> і мені теж він сподобався. Тож це такий аналог салату олів'є, можна сказати, і мені здається, що він буде смакувати і на святковому столі, і просто собі для себе. Звичайно, можливо, він більш такий зимовий, тому що досить ситний і майонезний, літом вже хочеться чогось легшого, але як вечеря повноцінна, <laughs> можна таке колись приготувати навіть посеред літа. Якщо хтось спробує собі його приготувати <laughs> за моїм рецептом, то можете написати в коментарях, як вам.
Sometimes I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt. I know you let it out, let it out, Just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you, you got me.
Це я зняла, як ми з Матвійчиком йшли в садочок. В нього в четвер в садочку було свято до Дня Матері, Матвій був бджілкою. Ми заздалегідь приготували костюм, Матвій вивчив свій віршик, і от ми їхали в садочок. Покажу вам трошки кадрів зі свята.
What do you want to buy for your money? I want.
I want to buy a lemon.
Great, give me
Отак в нас відбулося свято, це такий маленький шматочок, бо на святі немає батьків, немає гостей, тільки оператор і фотограф, і потім батькам надсилають ті фотографії. Мені загалом такий формат подобається, бо це і діти більш зосереджені, і немає <laughs> такого балагану. І в продовження до теми, з якої я розпочала це відео, хотіла сказати, що от зараз дуже хапаюся за дитинство Матвія і ще такий немовлячий вік Софії, тому що не встигнеш оглянутися, а от Матвій вже виступає на святі і розказує по-англійськи віршики. І я дуже трепетно і цінно ставлюся до того, що він ще дозволяє себе поцьомкати, що він сам дає руку, хоче йти з мамою за руку, хоче е, читати йому книжечки, хоче всім ділитися. Оце мама, мама, постійно поділитися емоціями. Е, дуже я це ціную і м, отримую величезне задоволення. І так само, як Софія, тепер, е, поки вона ж така крихітна, таке ще, <laughs> такий ще маленький клубочок, її можна поносити на руках, полюляти, поколисати, можна повозити її в колясці. Дуже швидко закінчиться цей вік, і я отримую велике задоволення від цього.
Тримай, Софійка, Софійка.
Тож, дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Запрошую вас до обговорення в коментарях. Пишіть мені свої враження, діліться своїми думками. Я своїми з вами ділюся, ви зі мною своїми діліться і будемо розмовляти. До зустрічі у нових відео. Бережіть себе.
Тобі, тобі.